Итак, дорогие зрители, ставим ставки. Це моща чи не моща? Угадуємо. А от ви і не угадали, це не моща. Ні, ну, такое щось. Три рамки.
Да.
Ну, чотири. Тут ще може щось трошки стоїть. Ну, я б не сказав би, що це моща. Так що ви не угадали. Давайте следующий подивимось. Це просто отводок. Понятне діло, ви ж не знали, того ви і не угадали. <laughs> Следующий вулик. Моща чи не моща? Хто скаже?
Син дивиться папині вулики. Як папа дивиться?
Ну як <laughs> сказати?
Ну, я б тобі сказав би, що тут надо попрацювати з ними ще до зими.
Гімно.
Де тут ос більше, чим.
То тут прям повна какашка, м'яко виражаясь.
А, бачиш?
Ну зато зібрав на шести рамках. Прям як наче мощу зібрав. А оказалось не моща. Ну я надіюсь, що може воно якось переживе, а?
Хорошо накривай, Андрій. Хорошо накривай.
Та закрита вже. А це моща чи барахло? Що, дивимося? Ну.
О, це папа хорошо склав.
Моща. Та це ж я все складав.
А, це ти склав?
Ну а хто ж?
Надо записувати.
Каже, папа хорошо.
Та хорошо, хорошо.
Папа складав там.
А тут моща?
Папа рамку складав. Хорошо. Так, сейчас. А це що у нас? Моща чи барахло китайської? Ну
Ні, місцеве би.
як?
А ну, приїду до мені. Ага.
Ну як?
Открий. Давай, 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 дирай, дирай.
Ну там щось.
Ну, що за заставной есть.
Да, щось. Та ні, не хочу, щоб вона <laughs> мене за коки покусала. Щас.
Вона тобі скаже зараз, чи вона моща, чи ні.
Вона зараз покаже мені все.
Давай. Давай, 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 давай. Накривай, накривай, накривай.
Вона вже почала воно показувати.
Накривай.
Що ну його в баню.
Отлично. Все, вона тобі передала привіт.
Вона сказала, йди гуляй.
Тільки в неї літок з другої сторони, щоб ти знав.
А?
В неї літок з тої сторони, як і в тому зеленому вулику.
Та ладно.
Тому що з'їхав. Давай, що тут ще?
Та що, поїхали додому.
Ну показуй наступний. Тут уже ставки пішли.
Ставки, які ставки? Там немає ніяких ставок.
Вже перві взноси були.
Знесли. Перві ставки вже проіграні, все. Гроші закончились. Моща.
Опа, ну це хороша, да. Це тут серйозна сім'я.
Це гімно.
Чого, хороша сім'я.
Та яке хороше, це должно бути на 10 рамок воно сидіть.
Да.
Оце хороша сім'я. А це
Це должна вона при хороших медозборах, а не в такий посушливий 25-й рік.
Вона должна сидіти так, щоб з вулика випирав язик. А?
При хороших медозборах должен, а не при таких, як 25-й рік засушливий.
Ну, 25-й рік був, звісно, не моща по пчолі.
Ну, тут щось страшно, Андрюха.
По меду. Щось. Ну як страшно, не то, що прям геть страшно.
Ну, так як.
Так як рамка оця стоїть, да, страшновато стало, звісно. А так нормально. Ну це просто
Ну, вони ззаді сидять, ти. Нічого, це нормально.
посередині вони сидять.
Ну, нехай даже посередині, ще листопад місяць.
Що поделать? Ну така сім'я, я ж.
Це дуже небезпечно.
<laughs>
Може, в них ззаді льоток?
Небезпечно це коли перед костром бігаєш, <laughs> щоб не упасти в костер. Надо обережним бути. Це небезпечно. А це все нормально. Нормальна практика, так скажем. А це що, моща?
Я тобі скажу, Андрій, тут не об'єднання, і должен бути кирпичик у тебе стоять давним-давно.
Чи?
А може даже хрестик гарненький.
Ну-ну. Не порть мне впечатление. Хорошая семья, сильно. <laughs> Моща.
Скину папі, папа буде тобою очень доволен.
Очень, очень гордо. Що, може реально поставити кирпич?
Ну, тут ми дивилися, давай лучше тут подивимося.
Бо тут щось я бачу чересчур вона мощно.
А ось тут не дивилися, Андрій.
Надо її розділити трошки. <laughs> Мощно. Поставимо на всякий случай на контроль.
Метод кирпича, ну пішов уже метод палки, потому що камни <laughs> началися.
Камни закончились.
Оуч. Тих-тих-тих-тих-тих.
Ну це, конечно, моща.
Це, конечно, надо хорошо ще складати, Андрюха. Ну що то таке?
Що?
Ну що? Вони посередині сидять, що це за?
Що? Що посередині? Та хай сидять собі.
Не знаю. Ну дивись.
А що їм мішає? Не посередині сидіть. Хай сидять собі. Так вони захотіли. Значить, то нормально все. Правильно ж?
Та так.
Тільки дитина теж багато солодкого хоче.
Один пчеловод знає, думає, що він все знає, а на самом деле пчоли все знають, як вони мають сидіти.
А ну давай ще з тої сторони.
Ну там уже все чітко.
Да?
Там я вже все провірив. Можеш навіть не відкривати, не показувати.
Тут?
Бо стидно буде в глаза дивитися людям, які скажуть.
Ти їм в очі не дивися на що.
Ні, так я це вже що?
А, дивився?
Провіряли, звісно, вон там сидять тихенько. Сховалися, вони стісняються.
Вони позаду сидять, да?
Не хочуть.
Тут льоток, а вони в задній стінки сіли.
А що ж вони позаду сидять? Підуть до льотка, <laughs> значить. Що там?
Не дай Бог мені таке пчеловодство. Сім'ї хороші, в принципі, тут, за исключением некоторых.
Там які сім'ї хороші? Це ти називаєш хороші сім'ї?
А тут що, вони теж ззаді? Та що ж ти? Поверни їх на ту сторону, Андрій.
Так а що, хай сидять собі. Все чітко буде з ними.
Вони я їх даже.
От там, всередині. Там. Ну це що? Це, як Жека каже, 25-й год. Каже, показательний год, конечно. В плані неудачі пчеловодческой. А так, в принципі, все нормально.
Дуже продуктивний в неудачниках.
Так, а що тут у нас? О, тут все чітко бачу сразу. Оу, ні, ну тут нормально.
Тут нормально.
Сидить.
Нічого страшного, що тут
Сидить, сидить.
перед тут, но вони всі туди <laughs> сидять, в ту сторону.
Головне, що вони дригаються.
Ні, Андрюха, а чого вони в тебе всі туди сидять, на задню стінку?
Та я що знаю. Ну, полізли назад. Ну що я їм скажу?
Так ти папі скажи, може, <laughs> то не так. А ну, може, ззаді там є щілина.
Що ззаді? Нема нічого якоїсь щілини.
Немає ззаді щілини. Вони просто думають, оси пробираються, щоб у нас драки не було.
Щілина.
<laughs> Да? Ми сядемо ззаді. <laughs> А зачем?
Так скажем, шах і мат. Так, а тут у нас що? О!
Тут можуть дати по носі. Ух ти, тут нормально, да.
Ну, нормальні сім'ї.
Закривай, бо тут дають.
О!
Тут не дають, ну, показують, що вони крайне недовольні нашим присутствием.
А тут. <laughs> А це що таке?
Це? Оце тут система Іванова називається. Тут 145 і 300 разом.
Внизу?
Тут сім'я просто хороша, да.
Ага. Все, да, хороша сім'я, да.
Все, ми можемо навіть не дивитися.
Ми бачимо, що тут сім'я хороша.
Сразу видно, що це не Бакфаст.
Сразу врило. <laughs>
Це просто не Бакфаст, вони трошки не приучені до правильних манер. Ну нічого, ми їх переучимо на следующий год.
А що за пчела?
Це українська степова обикновенна.
Да. То це дворняга, виходить.
Ну, получається, да.
<laughs> Обикновенно. Я теж не породистий, так не кусаюся ж.
Так. Так, а тут у нас що? А тут пустий вулик, тут колись була племінна сім'я. <laughs> Така вона племінна.
Ні, племена була там у папи.
А, там у папи, ну ладно.
Да.
Ошибся, мальоха.
Ну, теж в задній стінки сидять, все як положено.
Ну, все як
Класика жанра.
стабільно. Походу вони всі рішили в шахмати поіграти і поставити всім мат. Ззаді сідають і все.
Причому мат не шахматний. <laughs>
<laughs> А самий обикновенний, да? Так.
Да, хороші сімейки в цьому году. Ну, як на цей год, то. О, тут папи була, да.
Ну це.
Племінна, да.
Це племена така?
Да, це F1 іде вже от Іошки.
Ой, F1. F1 це громко сказано. А це ж
Це у папи, він каже, тут була така сім'я, що вона і роїлася, і меду наносила по три корпуса додановських.
теж племена, наверное. Ну ладно. Хай сидить. Повіримо їй на слово. Ще один шанс на следующий год. В общем, отака от пасіка.
Не хочеться додому поїхати.
Хоч.
Ні, маю в виду, не хочеться поїхати покусяним.
А, <laughs> ну все.
То, що хочеться, то.
Тоді їдемо додому, поки ми ще не покусені. С вами был Иванов Андрей и, конечно же, ваш любимый Евгений Полянский.
Так.
Подписываемся, ставим лайки. <laughs> И пасека будет у вас, ну, как у нас в этом году. <laughs> Все, погнали, Жек.